Можете побачити, насипали сіно, перенесли будку, поміняли місцями, там великі дірки є. Потім сфоткаємо вам та знімемо відео поближче. Собакам вже не, не, немає де гуляти. Поутеплювали будки. Там ось сіно, бачите, там вже каша вариться, коти покормили, погодували. Це вчора манюню новеньку привезли, хлопчика, дівчинки, які знову захворіли. Те, що у них було. Боря зараз йде у лікарню, сьогодні поїдемо. Це наша вагітна дівчинка. Тут теж видирає, погризла ось, можете бачити, погризла лоток. Хоче їсти. Зараз будемо сьогодні дивитися йти. Сьогодні клітку привезли, що нам дівчина допомагала на таксі. Там корма трохи було вдома. Та ось цей, а, як його, портфель з коврами вдома були. Там теж можете побачити сіно ми. Поки, може, у когось є ще сіно, допоможіть нам, будь ласка. Це вчора корм отримали. Забули засняти. Дуже дякую, хто допомагав нам. То трошки у собак залишилося, то наповнювачі, то кормів вже немає. Ну, там трохи ще паучів для котів. Ось ось сіно ви можете бачити. У кого є, може, сіно після цих е, свят, так називаємо. Так? Може, хтось можете придивитися з притулком, щоб тепло було взимку для собак, але вже до зими, до холодів хочемо е, переїхати, вже ж, дай Бог. Да, да, мої гарнюні. Ось дивіться, які дірки треба залатати, може в когось... Так, чоко, може в когось є цемент, е, потрібен цемент, розчин, хтось може робити. Ось. Можете подивитися, такі дірки. Вже ходити немає де. Ото теж закопали там дірки, ось дірки. Це потрібно заливати все. Отам можете дірки подивитись, да, у Жулі? Там жах взагалі у тих. Е, це у нас гараж. Такий. Там теж потрібно, ото вони в туалет там ходять. Оце тут немає криші, тільки трохи. Там повинні теж вирівняти, щоб можна окремо було садити собак та гуляти. Поки ми тут знаходимося, це ми так укріпили забор, але він на соплях тримається і собака все одно перелазить. І що можете побачити, Який жах. Оце теж ями, все ями, це що ми понакривали. І тут ями. Трохи сіно понакривалося. На кожному шазі ями у нас. Собаки повиривали, треба такий цемент робити. Тому умка. Допоможіть нам, будь ласочка, там теж ями є. Тихіше, тихіше.